seventeenth of April twenty twenty-five. I will show what I mean, and it is idea that uh, the blood which I will show, it's not the idea of cruelty, it is the idea of life. So it is really truth. Тобто, те, що я зараз показала, це ця ідея довіри і правди. І це не якесь насильство. Ця кров – це ідея життя. Я бажаю всім дійсно такої мудрості бачити життя так само з відкритими очима і відкритим серцем, як його бачу я. Дякую.